Вона любила вишневі цигарки і не любила, коли їй казали, що палити шкідливо. Вона завжди відповідала: «Любити – ось що шкідливо». Він завжди її виправляв: «Любити не шкідливо. Шкідливо любити не ту людину». На це вона награно закочувала очі і відводила погляд, продовжуючи смакувати вишневий дим. А він, стримуючи усмішку, згадував безсонні ночі, коли вони разом сиділи на підвіконні. Бо вона любила вишневі цигарки, а він любив її. Вона любила годинами читати вірші, інколи романи, зокрема йому. А він готовий був сидіти і слухати її голос вічність, бо це була найприємніша насолода для його вух. Вона любила ловити миті й зберігати їх на плівку, а він хотів зберегти її. Він завжди знаходився в її об'єктиві і був найдовшою миттю у її житті. Тож найбільше вона любила вірші, ловити миті й вишневі цигарки. А він багато й не просив. Лише щастя в її очах та усмішку на устах, бо він лише її любив.